За рідну мову і проти правового нігілізму. З такими гаслами під стінами облдержадміністрації зібралися представники малого і середнього бізнесу Івано-Франківська. Підприємці вийшли за рамки вже звичних для останніх днів закликів до президента ветувати так званий мовний закон. Вони вимагають вижити з парламенту традицію голосування чужими картками. Кажуть, через порушення регламенту Верховної Ради, зокрема, і Конституції загалом, українці не лише отримали узаконення двомовності у окремих регіонах.
Після голосування за мовний так званий законопроект було прийнято надзвичайно велику кількість рішень, тобто законодавчих і підзаконних актів, які просто грабують українську державу, в тому числі і мене як платника податку. В середньому підрахували, я читав статтю в інтернеті, на 300 мільярдів. Звідки? Збільшуючи фінансування Міністерства внутрішніх справ, прокуратури.
На масову акцію івано-франківські підприємці наважилися й після частіших випадків рейдерських захоплень ринків по цілій Україні. Такі інциденти вже зафіксовані у Харкові, Дніпропетровську та Одесі. Головна причина, кажуть бізнесмени, недосконалість законодавства і самоусунення від цих конфліктів місцевої влади.
Всі ринки мають бути комунальними, ніяких орендарів. Тому що, чому так? Та тому що захоплюють то рейдери що? Право оренди, як правило. Коли проходить захоплення незаконне одного бізнесу другим бізнесом, тоді влада самоусувається. Вони кажуть, ми нічого, так як голова Одеської ОДА, його представники заявляють разом з прокуратурою, а ми тут при чому, кажуть? Є два суб'єкта господарювання, йдіть собі там по судах розбирайтеся. А ми прекрасно знаємо, які у нас суди. От тому ми проти цього. Ми не хочемо, щоб ця хвиля докотилася сюди, до Франківська.
У резолюції свого зібрання підприємці доручили одному з прикарпатських нардепів розробити законопроект, який передбачатиме кримінальну відповідальність за голосування чужими картками, а також вимагають у місцевої влади, аби та не допустила рейдерського захоплення місцевих ринків.